Чи дотиснуть приватних перевізників, аби ті знизили вартість проїзду маршрутних таксі, чи знову слід очікувати на чергове підвищення? Чернігівські транспортники вже поскаржилися міському голові на те, що їх душить прокуратура разом з громадськими організаціями, вимагаючи переглянути тарифи у бік зменшення. Якщо тиск не припиниться, владу вони лякають страйками. Як аргумент, кажуть, населення спокійно зреагувало на два п'ятдесят за проїзд у маршрутках. Натомість інша сторона твердо стоїть на своєму. Тарифи економічно не обґрунтовані.
Ті аргументи, які наводять перевізники з приводу того, що people схавав, тобто народ нагнув голови і їздить по два п'ятдесят, то вони, мабуть, вважають, що можна поставити три і народ далі нічого не скаже. Я вважаю, це не, це не аргумент. Мають бути наведені конкретні факти, зокрема по пасажиропотоку, по його обрахунку, по конкретним підвищенням.
Одна гривня тридцять копійок буде е, вартість проїзду, це вже дасть прибуток перевізнику. На жаль, ні ГДІАТ, ні місцеві адміністрації, які повинні контролювати це, не дивляться на це і не вираховують цього. А це кажуть самі проїзники.
Водії маршруток справді не приховують. Дві з половиною гривні за проїзд у Чернігові надто висока ціна. Причому опитані кермувальники кажуть, після підняття вартості квитків їхні доходи навпаки зменшилися.
Дорого для Чернигова, конечно.
два пятьдесят это дорого, да?
Да.
А вот как вы думаете, вот какая объективная должна быть цена?
Ну, два рубля хотя бы.
Ну, гривны две пускай остается.
Сколько?
Две гривны.
Оптимальная цена какая должна быть?
Два рубля.
А два пятьдесят это дорого?
Дорого, да.
А ваши заработки увеличились вот после того, как цену подняли?
Уменьшились. И намного.
Ну а народ, який проковтнув завищені тарифи, каже, таке було востаннє. Люди твердять, чаша їхнього терпіння вже наповнена до країв.
Да уже, наверное, если и три буде, так уже начнут люди подниматься. Уже начнут.
Знаете, если народ начнет подниматься, вот мы тоже присоединимся. Да? Да. Мы тоже пойдем и будем протестовать. Потому что это ненормально.
Когда-то наступит такой момент, когда народ перестанет терпеть просто, я так думаю.
Між тим, в обласному центрі з'явилися чутки щодо чергового підвищення вартості проїзду вже в березні цього року.